Привіт! Це Аня зі «ВсіКниги», і сьогодні я хочу розповісти про 10 книжкових новинок, які готують спеціально до форуму видавців. І вони, на мою думку, заслуговують найбільшої уваги, тобто подобаються мені найбільше. Номер 1. Володимир Винничук «Цензор снів». Автор книг про Львів минулого, «Танго смерті» та «Аптекар» Юрій Винничук написав ще одну книгу, яку ось-ось презентують. Тему книги досить довго тримали в секреті, і ось тільки недавно розповіли, що вона, не повірите, про Львів. А якщо серйозно, то нещодавно директор видавництва «Фоліо», у якому вийде новинка, на своїй сторінці у Фейсбук розповів, що книга про Львів 30-х-40-х років ХХ століття. А головний герой – це цензор, поганець, який переписує літературні твори радянських письменників. Чекаю на цю книгу, тому що ще не була розчарована жодним твором пана Юрія. Сподіваюсь, що «Цензор снів» теж мене потішить. Книга номер 2 з мого списку «Джерело» Айн Ренд. І єдина, яку поки що можна потримати у руках. Минулого року культовий твір американки російського походження «Атлант розправив плечі» вперше вийшов українською. Здається, цю книгу читали і обговорювали всі українські книголюби, хоча на світовому ринку це далеко не новинка, як і «Джерело». Але мені здається, що свіжі переклади – це наче друге життя творам, які вже давно стали класикою. Я вже подолала більшу частину «Джерела» і можу сказати, що книга викликає дуже багато філософських роздумів, хоча місцями звучить досить претензійно. Думаю, що розповім про неї у окремому відео детальніше. І номер 3. Який чудесний новий світ Олдос Гакслі. Це знову той момент, коли я тріумфую, адже це класика з класик ХХ століття, яка нарешті виходить українською і яку скоро будемо читати. Книга є спільним проєктом видавництва Старого Лева та Вавилонської бібліотеки. До речі, за жанром це футуристична антиутопія. І видання номер 4 з мого списку «Долі та фурії» Лорен Ґрофф. У медійному колі видання «Долі та фурії» Лорен Ґрофф вже відоме як улюблена книга Барака Обами. А я звернула увагу на це видання завдяки яскравому оформленню обкладинки, яке виконав український дизайнер Ілля Стронговський. Але, між іншим, видання дійсно обіцяє бути вартісним. Не дарма ж увійшло до переліку бестселерів Амазону, Таймс та Вашингтон Пост. Книга про сімейні цінності та їх відсутність, а також про глибинну психологію людських вчинків. І книга номер 5 «Світила» Елінор Каттон. «Світила» – це детектив, за який авторці у 2013 році присудили престижну літературну відзнаку Букерівську премію. Описувати сюжет я сенсу не бачу, адже в книзі 800 сторінок, а це чимало і героїв, і подій. Але якщо ви любите детективи, це точно must have, адже я вже наткнулась на безліч позитивних відгуків про цю книгу.
І номер 6 «Сховище. Щоденник у листах» Анна Франк. Це ще одне класичне видання, яке отримує нове життя, бо виходить ось-ось українською. Сама назва говорить за себе, але раптом ви не чули, то це щоденник 13-річної єврейської дівчинки. Вона разом зі своєю родиною ховалася на горищі від нацистів в окупованому Амстердамі. Видання ілюстроване світлинами з фонду Анни Франк. Дуже страшно дізнатись все те, що можна знайти у цій книзі, але й надзвичайно важливо також. Раджу цю книгу як ліки від стресу буквально всім. Книга номер 7 з мого списку «Я Малала, Малала Юсуфзай». І ще одна серйозна книга, видання якої в Україні можна вважати перемогою. Малала Юсуфзай – це пакистанська правозахисниця, яка бореться за право на освіту всіх жінок. Ну, бо, знаєте, з правами жінок у Пакистані взагалі не дуже. Діяльність Малали викликала незадоволення руху бойовиків «Талібан», і 9 жовтня 2012 року їй вистрелили в голову. Але Малала вижила і в 17 років отримала Нобелівську премію миру. І таким чином стала наймолодшою її лауреаткою. Раджу цю книгу всім, хто просто хоче розширити свій кругозір, а також песимістам, щоб не думали, що в Україні все погано. І номер 8 «Природа всіх речей» Елізабет Гілберт. Проста людська цікавість змусила мене звернути увагу на це видання, адже це книга авторки бестселера «Їсти, молитися, кохати». Але книга «Природа всіх речей» зовсім іншого штибу, адже це художнє видання, а «Їсти, молитися, кохати» радше про особисті переживання авторки і більше схоже на публіцистику. Нове видання від видавництва «Старого Лева» про гендерну рівність, ботаніку, кохання і науку. Тож, як мінімум, цікаво, як авторка поєднала усі ці речі. І видання номер 9 «Привіт, це Чарлі» або «Переваги сором'язливих» Стівен Чбоскі. На сайті форуму видавців наткнулася на анонс цієї книги. І це ще одне підтвердження, що видавці вірять у підростаюче покоління українських читачів, адже видають книги для підлітків. Це типова історія Яни Даут. Можливо, ви вже навіть бачили екранізацію з Еммою Вотсон. Це та, що Герміона. Так от, так як книга завжди краща, ніж екранізація, то з нетерпінням чекаю, щоб порівняти. І останнє, 10-те видання з мого переліку «Шістка воронів» Лі Вардуго. Банді покидьків конче необхідно викрасти рецепт магічного препарату, щоб не дати безладу та хаосу взяти панування над світом. Нічого не нагадує? Ні, загін самогубців.
Але знаєте, як воно буває з надто розрекламованими книгами? Адже видання увійшло у топ-100 кращих книг за версією New York Times. Сподіваюсь, шістка воронів не розчарує любителів фентезі, адже це дійсно вимоглива аудиторія. Таким є мій must-have список до форуму видавців. А які книги чекаєте ви? Залишайте коментарі до цього відео. І не забудьте підписатись на канал ВсіКниги. З вами була Аня Гай. До зустрічі! Гакслі. Хакслі. Хакслі. Олдос Гакслі. <laughs> У мене зіркова хвороба розвинула. 7.